Друзі, ми в Яремче. Новий відосик на каналі. Йдемо до водопаду Чоловічі сльози. Були на дівочому, тепер йдемо до водопаду Чоловічі сльози. Він поряд, туди треба буде перескочити. Є й таке диво в Яремче. А то всі той пробій показують. Та скільки ж можна вже його показувати? Уже всі наїзусть знають, що таке водопад Пробій. От. А ми йдемо далі на водопад Дівочі сльози. Тут трішки незручно, треба буде перескочити брода, щоб туди попасти. Ну нічого, зараз ми доберемося. Раз і перескочили. Хоча каміння скользке. І йдемо, крокуємо, крокуємо до водопаду Чоловічі сльози. Ну, бачите, на чоловічих сльозах дівчат точно немає. Не кожен може перескочити через камінець. Ось нарешті й дійшли. Оце і є водопад Чоловічі сльози в місті Яремче. Тоже дуже красивий. Ось, друзі, оце водопад Чоловічі сльози. Отака вона красота природи. Ну, підійшов трішки подальше, гарно повалені дерева, тече водоспад Чоловічі сльози. От, був би з нами хрещений, той би по-любому заліз би на ці смереки. Він любить екстремально все діло. Ну ми цього робити не будемо. Тепер, друзі, давайте послухаємо тихенько, як шумить гарно водопад Чоловічі сльози. Ну, оце такий водопад Чоловічі сльози. Кому було цікаво, він вище водопаду дівочих сльоз. Так. Кому цікаво було, пишіть в коментарях в місті Яремче. Я підскажу, де можна знайти таке диво дивне. Так що всім спасибі, ставте подобайки, а ми йдемо далі мандрувати Яремчем.